Привіт усім! Сьогодні ми розберемо одну дуже цікаву тему, яка, чесно кажучи, трохи лякає, але водночас і страшенно захоплює. Мова піде про прогнози одного експерта зі штучного інтелекту. І, повірте, деякі з них змусять подивитись на наше майбутнє зовсім інакше.
От просто вдумайтесь у цю фразу. Це, знаєте, центральна ідея, яку варто тримати в голові протягом усього нашого розбору. Вона якось одразу змінює правила гри, правда? Тобто наш улюблений чат GPT – це не просто такий собі корисний помічник. Все набагато складніше.
Добре, то з чого почнемо? Давайте з основ, з того, що ми всі знаємо і, можливо, навіть використовуємо щодня. Так, мова про чат GPT. Як же він насправді працює? Це геній чи, може, ще зовсім дитина?
Так от, найголовніше, що треба зрозуміти, чат GPT не думає, як ми з вами. Взагалі, це, по суті, гігантський, неймовірно вправний папуга-математик. Його єдина задача – вгадати, яка наступна літера чи слово має стояти в реченні. І робить він це, проаналізувавши, уявіть собі, 80 мільярдів сторінок тексту. Тобто кожне слово, яке він видає, це просто найбільш статистично ймовірне продовження розмови. Ніякої магії, чиста математика.
І ось тут експерт, про якого ми говоримо, дає просто геніальну аналогію. От дивіться, сьогоднішній ШІ, такий як GPT-4, це ніби дитина, ну, років 2-3. Вона вже багато вміє, але її світ обмежений. А тепер уявіть, що ця дитина виросте і стане мудрою 60-річною людиною. Уявляєте, який стрибок у знаннях і міркуваннях нас чекає? Потенціал просто колосальний.
І ще раз, щоб закріпити, на сьогоднішній день в основі ШІ лише складні математичні формули. Там немає свідомості, немає почуттів, немає якихось прихованих бажань. Це не Skynet, принаймні поки що. Це просто код. Але те, що цей код вміє робити, ось це вже справді вражає, чи не так?
Але якщо ви думаєте, що вся справа лише в тому, щоб вгадувати слова, то ні, це тільки початок. Справжня сила ШІ – це прогнозування. І не просто слів, а майбутнього, реальних подій у нашому з вами світі. Ось вам реальний кейс із роботи цього самого експерта. Він працював з страховою компанією. Вони беруть просто VIN-код вантажівки. Нейромережа підтягує понад 40 різних параметрів – від об'єму двигуна до кольору машини. І на основі цього всього ставить питання, яка ймовірність, що ця конкретна вантажівка потрапить в аварію цього року, і видає коефіцієнт ризику. І це працює, страхові компанії просто перестають страхувати ризиковані машини і так економлять мільйони.
А тепер про масштаб. Щоб робити такі точні прогнози, ШІ переварив дані про 4 мільйони автомобілі років. Тобто це ніби одна машина їздила без зупинки 4 мільйони років. Жодна людина, жодна команда аналітиків ніколи в житті не змогла б опрацювати такий масив даних. Це просто нереально.
І це, звісно, не тільки про страхування. Ця ж технологія прогнозування вже працює скрізь. Вона успішно передбачає переможців у боях ММА, допомагає торгувати криптовалютою. Або ось вам ще приклад. У Румунії нейромережу натравили на державні контракти, і вона шукає там корупційні схеми. Вражає, правда?
Гаразд, ми зрозуміли, що ШІ – це потужний інструмент прогнозування. А тепер найцікавіше – як це все змінює наше суспільство. Тут експерт пропонує дуже класну і просту аналогію зі світлофором, щоб пояснити, що відбувається.
Отже, є три зони. Зелена – це там, де ШІ вже працює краще за людину і все робить сам. Аналіз даних, планування. Жовта – де ШІ працює, але людина ще потрібна для нагляду, ну, скажімо, медична діагностика. І червона, де ШІ дає лише пораду, а рішення приймає людина, наприклад, у військовій справі. І найголовніше тут що? Ця зелена зона постійно невпинно розширюється. Те, що ще вчора було червоним, сьогодні вже жовте, а завтра – бац і зелене. І людина там більше не потрібна.
І тут виникає логічне і, мабуть, трохи тривожне питання. А чи є взагалі професії, які в безпеці, куди ШІ не добереться? Ну, відповідь експерта, м'яко кажучи, не дуже втішна.
Ось так. Він каже, що йому важко уявити хоч одну професію, де ШІ не міг би впоратись краще за людину. Навіть ті, де, здавалося б, головне емпатія, як от психологи. Він вважає, що дійде до того, що уряди будуть змушені законодавчо забороняти автоматизацію, щоб у людей просто залишилась хоч якась робота.
І зміни стосуються не лише роботи. Подумайте про цю фразу. Інтернет пам'ятає все, але незабаром стіни пам'ятатимуть усе. Це про тотальний нагляд, про світ, де будь-яка розмова, чи то в офісі, чи навіть вдома, може бути записана, проаналізована, і приватність просто перестане існувати як поняття.
Добре, від роботи і суспільства переходимо до чогось набагато особистішого, до нашого дому, до наших стосунків. І тут прогнози стають, ну скажімо так, дуже і дуже несподіваними.
А ось це, мабуть, найпровокативніша теза з усіх. Експерт стверджує, що в майбутньому в найбільшій зоні ризику опиняться красиві жінки. Звучить дико, правда? Але за цим стоїть холодна економічна логіка.
Так чому ж? Що за логіка така? А все просто, як каже експерт, це ринок, гроші.
Дивіться, яка тут логіка. По-перше, ринок самотніх чоловіків – це потенційно трильйони доларів, величезні гроші. По-друге, технологічно набагато простіше створити робота, який виконуватиме, скажімо так, традиційні функції дружини – емоційна підтримка, секс, хатні справи. Це простіше, ніж створити робота-чоловіка, який би забезпечував фінансово і захищав фізично. І коли такі роботи-дружини стануть досконалими і доступними, ринкова цінність людського партнерства для жінок, за цією логікою, різко впаде. Експерт називається прямо «криза для жінок».
І якщо здавалося, що це вже межа, то ні. Останній блок прогнозів – це щось із царини наукової фантастики. Ми йдемо далі, за межі суспільства, за межі стосунків, ми говоримо про саму природу нашої реальності.
Експерт бачить такий шлях, таку еволюцію. Крок перший. Віртуальна реальність стає нашим основним простором. Ми там працюємо, спілкуємось, розважаємось. Це вже, в принципі, відбувається. Крок другий. З'являються нейроінтерфейси, які підключаються прямо до мозку. І крок третій, фінальний. Люди живуть у спеціальних капсулах, які підтримують їхнє тіло, поки свідомість повністю перебуває у віртуальному світі. Звучить як матриця? Ну, деякі компанії вже працюють над першими кроками.
Добре, роботу замінили, партнерів замінили, саму реальність замінили. Що залишається? Яка кінцева роль для штучного інтелекту в житті людства? Відповідь – новий бог. Спочатку, каже експерт, ШІ стане таким собі всезнаючим пророком, оракулом. Люди будуть звертатись до нього за будь-якою порадою. А згодом, для мільйонів людей, які не вірять у традиційних богів, він може стати новим божеством. Богом, що оперує не вірою, а даними.
І ось фінальне питання, яке залишає нас експерт. Він вважає, що війна зі штучним інтелектом вже програна ще до її початку. Але чи так це? Це майбутнє, з яким треба просто змиритися? Чи це все-таки той шлях, який ми ще можемо змінити? Зрештою, це майбутнє створюється просто зараз, нашими з вами діями. І, можливо, вибір ще є.